Взагалі, ну, ніби чорти – це такі персонажі, що дуже часто згадуються в українських народних казках, і мені дуже подобається, як саме вони згадуються. Ну, завжди як якісь дурки, <laughs> ну, ті чорти.
Але ви помітили, що завжди, коли в казках є якісь негативні герої, вони не до кінця негативні. Тобто їх показують з однієї сторони, а потім їм приписують якусь таку ситуацію, де вони поступають якось благородно. Ну, в більшості випадків.
Та, вони насправді, типу, майже ніколи не мали би бути прям щиро негативними. Це просто те, як ми зараз ці казки сприймаємо, того що раніше вони ж мали зовсім інше значення. Той самий е- Івасик Телесик, який відвідав бабу Ягу, він же ж не просто так до неї приперся.
А що він хотів?
А це було його випробування. Це був його обряд...
Він вступав кудись?
Ні, це був його обряд ініціації.
Він єврей?
Ініціації чого?
Це, це дорожче, дорожчання, е, ой, кажу, дорожче, доросліше.
Я не розумію.
Дорослішання. Тобто, тобто дивіться, якийсь умовний хлопчик, він мав стати чоловіком, потужним, тобто сміливим, ну, оцим от класичним патріархальним чоловіком, який мав виконувати класичні патріархально-чоловічі ролі.
Дорожчання в ціні. Це якийсь аналог обрізання, <laughs> правильно розумію? Угу.
І йому для цього треба було пройти обряд ініціації, відвідати якусь бабу Ягу.
Боже, його відправили до старшої жінки. Маленько, мені це щось нагадує.
Юля. А вона не просто старша жінка, вона смерть.
<laughs>
А ти думаєш, що в неї костяна нога? Це просто так? Ні, того що вона скелет сама по собі.
Може, вона на війні була, я не знаю.
Вона скелет сама по собі. Це не просто якась бабулька мила, це жінка-скелет.